Такого роду заходи Надвірнянський центр зайнятості проводить уже не вперше. Тут сьогодні школярам, а уже зовсім скоро абітурієнтам та студентам презентують навчальні заклади, де вони можуть здобути свою майбутню професію.
Державна служба зайнятості буде відзначати свою 24-річну річницю. І з нагоди цього свята наша служба організувала такий захід для учнівської молоді, який має назву «Ярмарок кар'єри». Цей захід має на меті спрямувати учнів до визначення професій, а також дати їм можливість познайомитися з тими навчальними закладами і району, і області, які вчать і дають професію найбільш актуальну на ринку праці. Тому сьогодні ми чекаємо з нетерпінням учнів всіх шкіл району, а також ми запросили представників навчальних закладів, які сьогодні розкажуть про свої навчальні заклади.
Під час цієї зустрічі школярі ознайомились із матеріально-технічною базою навчальних закладів, умовами навчання та вступу до них та роботами, що їх виконали сьогоднішні студенти. Такі зустрічі, зізнаються представники навчальних закладів, є корисними і для дітей, і для самих вузів.
Наш коледж має гарну матеріальну базу. Коледж оснащений комп'ютерними кабінетами, сучасною технікою. Коледж має чудові лабораторії. До 50-річчя коледжу 3 роки тому зроблено по європейських стандартах ремонти. В коледжі працюють хороші спеціалісти. У нас працює 7 кандидатів наук.
Ми з задоволенням приїжджаємо на такі заходи, в першу чергу, тому що, щоб познайомити з нашим навчальним закладом, розказати новинки і, звичайно, поспілкувавшись з учнями шкіл, вони знаходять той навчальний заклад, який, по-перше, їм потрібен. І, звичайно, нашому навчальному закладу 50 років, має хорошу таку традиції, хорошу базу знань дає студентам. Тобто наш заклад дуже такий хороший, який і привабливий для випускників 9 класів.
Тут же діти могли пройти короткі тести, що допомагають їм визначити їхні схильності до тієї чи іншої професії чи сфери в цілому.
Ну, хочу звернути увагу, що, як ми бачимо, ринок праці сьогодні диктує більш робітничі професії актуальними. І на сьогодні ми націлюємо десь молодь вибирати робітничі професії, адже вони сьогодні користуються найбільшим попитом. І тому ми закликаємо і націлюємо діток вибирати професії робітничого характеру і вступати в ті навчальні заклади, які готують даних працівників.
Ярмарка кар'єри, що тривала близько години, надала дітям чимало інформації для роздумів щодо своєї майбутньої професії та діяльності в житті.